Так, а оце мешти. <gasps> Йохерний бабай. Хіба можна отак на ігру в чемпіонаті об'єднаному отак? Звичайно, ні. Тому будемо зараз наводити лад. Будемо чистити. Зараз покажу, що вийшло. А оце мешти. Арбітр. Ти куди збираєшся? На мультик?
Да.
А тато куди? На футбол.
На футбол.
На футбол. Ти хочеш з татом на футбол?
Ні, хочу з татом мойти.
Ну, тато встигне. Так. А це ми куди? Вау! На мультик в плазу. Отак. Серйозний тато на мультик повів. Настраюсь на ігру на Сан-Сіро, а не так собі отак. А тепер у нас проблема вибору. Ну, так ми вибираємо. Це не все так легко.
Тапочками дуже торгував.
Віка, що? Нічого не подобається? Чудову половину дня з дітками, з родиною. Полетів я в Мілан на Сан-Сіро. От такий у нас об'єднаний чемпіонат. Матчі навіть на Сан-Сіро є. А чому б і ні? Не один Інтер грає на Сан-Сіро там чи Мілан. Далі розповім. Оце duty free аеропорта, виліт на Мілан отсюда?
Янтарний лимонад.
За воротами. Так. Пілот нашого самоліта
Лев ригає, блядь, каже, я не поїду.
на Мілан. Полетіли.
Я раньше ничего не брало, никакие видео не смотреть не мог, да.
На Мілан. В комфорті.
А щас,
Отак, можна і так, о, та вообще. По феншую. Красота. Це знаєш, скільки переглядів буде, Вова?
Заремба Максим.
Селфі надо.
Давай, Ромі, привіт. Ромчику привіт. Да? Ти розкажи, як ти поклав сьогодні.
Мілан!
Рижий і цей, що Дімона возив.
Рижий цей, що Дімона возив.
Лівша той, понял?
Який рижий?
А оцей А оцей опорник, а рижий, що зі мною?
А рижий в центрі.
Впереді у нас не, блядь, не було засипатися.
А, блядь, що ще?
Що ти возмущаєшся?
Я даже, ну, вообще, ну, блядь.
Іде обговорення суддівства. Дмитро Федорович буде скаржитися в федерацію на суддівство.
Візьми у нього інтерв'ю.
Вася. Дімон.
Да, після того, як осудив. Ні, народ, отак. Отак. Людина, яка осудила Мілан на Сан-Сіро, отак зустрічає у дворі. Отак. Отак, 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 отак.
З тими шариками.
Да.